Сьогодні хочу приготувати котлетки. У мене фарш з куриці. Сюди я додала морковку і цибульку. Я трішки протомила, не піджарювала дуже, і додала сюди. Яйце нічого не додавала, ложку додала крахмала і ложку паніровочних сухарів. Все, оце весь мій фарш. Більше туди нічого не буду додавати. Котлетки будуть просто з начинкою. Зараз натру сиру у мене сулугуні і зроблю начиночку. У мене отакі ось палички. І я зараз отак натру. Я вже до сулугуні дуже звикла. <laughs> Мені саме довше, саме краще мені вони подобається цей сир. Ось так. Ось так. У мене ще залишилась така картоплина. Це молода картопля. Тут пів кілограма, точніше 450 грам в оцій картоплині. Я кусочок отак зараз відріжу і потру на терці. Ще зроблю до сира оцього, добавлю картоплю оцю. На вулиці дивлюся вже плюс 5. Так, де я картоплю діла? Я ось на оцю терку. Вона не сама мала, ну така маловата. Зараз потру. Картоплю. Я її посолю, поперчу, добавлю туди зелені. Це буде все в начинці. Ще не вирішила тільки, чи на сковорідці їх ж смажити, чи в духовці. Ще не вирішила. Зараз подивлюся. Ось так. Ось я поперчила, посолила, добавила спеції і зараз змішаю, а ще добавлю зелень і перемішаю. Я добавила кріп і паприку. І тепер перемішаю. Тут у мене картопелька молода. Молоді картоплі менше, вона менше калорійна, ніж стара.
Тому таку картоплю я їм і додаю кругом. Ось так. Все. Тепер будемо робити котлетку. Так от беру, так. Раз. І додаю начиночку, бачите? Раз. І робимо точно як пирожки. <laughs> Як пирожки. Ось получилась така котлеточка, бачите? О. І так всі котлетки. Сьогодні надивилась новин, прямо в голові не виходить, <laughs> не виходить нічого. Думаю, що ж буде з нашою країною? Положила багато, ну нічого страшного. Я туди запихну. Я туди запихну отак от. І все. І вона буде нормально, бачите? Все м'ясо краще ліпити, чим з тіста. <laughs> Ось друга така котлеточка. Хоч знаю, що у нас то канал, ой, не політичний, <laughs> більш розважальний. Але оце, бачите, на кухні з голови не виходить думка. Я її переварюю оце. Те, що сказав Трамп, переварюю. І бачу, що аналізую, аналізую. І бачу, що у нас не дуже гарно буде. Хотіла, звісно, щоб була наша країна незалежна, вільна, але щось цього не бачу. Так як хотілося б бачити. І сценарій, мені здається, жде нас не дуже гарний. Просто жах. Жах просто.
Сказати відкрито нічого не можна. Уже. Уже. <laughs> Ой. Ото тільки думки там переварюємо в голові. Невисказані, та й все. Ось, котлетки в мене готові. У мене вийшло їх 8 штучок. Там було небагато в мене фаршу. Я спеціально зробила на маленьку кількість, там я навіть немає 500 грама, не було фаршу. Вот. І зараз попробую одну засмажити, подивитися, як вона буде, чи буде дуже текти, наприклад, сир, чи ні. <laughs> Якщо да, то я їх положу в духовку і там запечу. Ой, взяла Вітіну сковородку, <laughs> де він м'ясо завжди жарить. <laughs> Налила чуть-чуть олійки. Ой, не закрила, можу перелити. І зараз положу одну котлетку. Мені просто цікаво, чи буде прилипати, чи ні. Так. Я ще дуже не нагрілася. Не шкварчить. Так, на вулиці портиться погода. 4 вже. Було плюс 5. А зараз плюс 4. Сьогодні обіцяють зночі сніг. Чи завтра? Що сьогодні? Сьогодні 14. Завтра, мабуть. Обіцяють сніг. І навіть там на 3 дня обіцяють. <laughs> Хоча вже не віриться, що може бути і сніг. Так, шкварчить наша котлетка. Зараз подивимося, як вона буде знімати. Ну, вона ще не встигла прихватитися. Так. Ой, знімається прекрасно. Засмажилася, можна було б і раніше. <laughs> Зараз чуть-чуть і все ставлю. Оба.
Отак. Нормально, другого отак от треба, щоб чуть-чуть вона прихватилася. Потім я їх просто протушу. Ось я їх вже перевернула зразу, вони чуть-чуть схватилися, і я зразу перевернула. Тепер зараз познімаю. Теж чуть-чуть прихватиться. О, нормально. Вони тут полусири, сирі. Але це так задумано. Бачите? От так от. Раз. Два. Три. Це так от. Весь час думаю. Весь час думаю, <laughs> що з нами буде. Поділять нашу країну, здається, пополам. Це моя така думка. І не тільки моя. <laughs> О, мигає світло. Віктор знову там сваркою балується. <clears throat> Ой, сьогодні <laughs> свято, завтра вихідний. І хочу я зробити ще бісквіт класичний в мультиварці. Тому дістала книжечку. Оце світло моргає. І подивлюся, як воно робиться. І зараз швидко зроблю бісквіт. Переріжу його. Отак от, мабуть. І змажу, в мене начинок любий зроблю. Коротше, зроблю любу начинку. Так, а що сюди потрібно? Яйце 6 штук. Борошно пшеничне 180 грам. Цукор 150 грам. Масло вершкове. Скільки тут? 10 грам, небагато. Ну і розпушувач. Все. Саме швидке, мабуть, яке є. Шарлотка. Чому я оце <laughs> не робила в мультиварці? Сирна запіканка тут. Оце подарували за ету міні-мультиварку. І я, ну, спочатку, да, я і борщ варила, накидала туди всього, закрила, мені подобалося. Закрила і забула. <laughs> Виставила час і все. Програма, яка потрібна, таку й виставила. А потім щось перейшла оце на плиту, духовку. Яка ж різниця?
Що тут у мене електрика. Я думала, я зекономлю електрику, а воно ж одинаково. <laughs> Що в духовому шкафу в мене вона на електриці, що в мультиварці буде. Так що зараз буду робити бісквіт класичний. Витягнула яйця, хай вони чуть-чуть підігріються, тому що з холодильника. З ними краще працювати, коли вони кімнатної температури. <laughs> Зробила собі чайку з лимоном і нарізала отакого, ну, я називаю щербет, я не знаю, як правильно називається. Людочка, тобі велике-велике дякую, дуже смачний. <laughs> Дуже смачний, він з мигдалю. Тут горіх ось мигдаля навіть намальований, а коли понюхаєш, пахне мигдалем. Дуже смачно. І тут цукру практично немає. Тут цукру практично немає. Не знаю, мабуть, замінник сюди <laughs> теж положили. Дякую, Людочка. Так що, Людочка, а і ще, от тоді, коли ми з тобою зустрілися, не зустрічалися цілий місяць, мені написала наша подруга, підписниця, теж Людмилка її звати, написала, що в той день було свято, День подруг. Так що ми, я не знаю, ми вчасно з тобою <laughs> зустрілися на свято. А, смачно. Ось дивіться, які красиві мої котлетки. Я все ж таки вирішила, спочатку думала, що протушу, а потім думаю, та ні, вони повинні бути сухенькими. І я їх на 20 хвилин засунула в духовочку. І вони тепер всі рівненькі, всі одинакові. Отут ось сирок <laughs> википів, виліз трошечки, бачите? Взяла міксер. Сюди вбила вже 6 яєць. Це якраз у мене тут було 295 грам, <laughs> бо я на вісах важила. І тепер будемо міксером їх збивати. Не знаю, як краще, в мене не з тієї сторони эта розетка. Ну, попробуємо. В рецепті написано, треба збивати до густої піни. У мене тут ось цукор. Потрібно 180 грам. Томік, не м'явчи. Я <laughs> цукру положила менше, його навіть видно, яка різниця, а зверху це в мене замінник стевія. Ну, в общій сложності 180 грам. Я от сюди його висипаю зразу і продовжуємо збивати.
Я не знаю, яка це повинна бути густа піна. Ну, у мене отака, густіша вже не виходить. Я вже 10 хвилин збиваю. Чому густа така? Буду додавати тепер мука. Мука у мене твердих сортів пшениці. Може, треба було оцю <laughs> першого сорту чи вищого. Ну, попробуємо. Я буду потрішки додавати. Ось отаке в мене вийшло тісто. Таке, як на оладі. <laughs> Як на оладі. Я не знаю, говорила я чи ні, я 5 грам розпушувача в муку кидала. Так що взяла чашу, не стала ризикувати, тому що там не написано, що треба на дно класти бумагу, але я положила. Взяла 10 грам масла, змажу тепер оце бочки і на бумагу положу. Щоб отак от все позмазую. Не знаю, получиться, не получиться, <laughs> подивимося, що получиться. Все. І тепер зараз візьму лопатку і виложу все в цю чашу. Так, оце, мабуть, зараз я опа, в мойку кину. А оце тепер виложу в цю чашу. Господи, як же ж підійти, щоб і вам видно було, і мені <laughs> нормально було, бо щось мені незручно. Так, оце я виливаю все в чашу. Ой, отак зроблю, мабуть. Щоб нічого не залишилося тут. Все. Все. Тепер це все в мийку. Повна мийка вже. І що далі? Я все по рецепту. І далі. Так, чашу мультиварки змастити вершками, я вже сказала. Налити в неї тісто, закрити кришку кнопкою меню, встановити програму випічка. Пішли далі. Встановлюємо чашу, накриваємо. Ага, треба ще ж в розетку її. Так, кнопкою меню. Де тут меню? Вот оно. <laughs> Меню встановити. Поставити випічку спочатку. Так. Далі, де у нас це мультиварка, мультитушкування, смаження, суп на парі. Що там далі? Макарони нам не потрібні, томлення, де випічка? Господи. Варіння, ось, випікання. Випікання. Єсть. І тепер встановити час натискання кнопок год і хвилини, година і хвилини, встановити час приготування на 50 хвилин. Так, ось у нас години і хвилини. Година назад. Ось 50, а нам скільки? 50 хвилин. 50 нам треба. І натиснути на старт. Бачите, ми з вами разом все робимо. Подержати декілька секунд. Все. Ось бачите, включилося, показало, що воно працює. Випікання. Все. І тепер я за нього забуду, поки воно мені не заспіває. Зараз будемо смакувати, куштувати. Так. Зараз покажу. А тепер уже скуштую. Сочно. Угу. Класно. Виключилась. В рецепті написано, після закінчення програми треба ще бісквіт залишити в мультиварці на 15 хвилин. Навірно, щоб якщо він піднявся, <laughs> щоб не опустився. Я навіть забула, <laughs> що треба знімати. Забула, зробила отаку. Це в мене був сир. Він такий крем-сир, як. Іменно сир, сир, творог. <laughs> Я сюди додала меду.
Меду добавила, добавила ванільки. І оце хочу перемазати. Вирізала в мене отака формочка. Отака формочка, де видно. Я вирізала, оце ж розрізала коржі, вирізала пополам, розділила. І оце от таку прослоєчку роблю. Можна було б іще. Зараз я тут тоненько намажу, а потім ще зроблю шоколадну зверху тут прослоєчку. Вона пропитається і до завтра буде смачний, не знаю, бісквіт, коротше. Легко дуже робиться, не треба слідити за ним. Мікроволновку, ой, мікроволновку, <laughs> мультиварку включила і все. Нема, не захотів. Я попросила Віктора, щоб сметану купив, а він не захотів. А до нас приїхав Льовка. Сюди я добавлю какао. На глаз сиплю. А, туди насипала. Шоколад. Отак зробимо. В общем, хімічим, що попало. Замість цукру я кинула мед. О, какао шоколадом сразу запахло і буде смачний. Це, знаєте, як кучерявий пінчер <laughs> буде. Бо в мене залишилися от такі кусочки, ті, що я вирізала. Бачите, вони м'якенькі. І я їх зараз буду отуди покидаю і повикладую зверху на оцей тортик. Може, треба було і білим зробити. Ну ладно, хай буде вже, як буде, так і буде. Зверху шоколадом все одно. Отак от буде. Отак от буде. А, можна було і фруктами. У мене ж є фрукти. Ладно. Люди добрі, ви хоч мене не осуждайте. Не можу. Мені набагато краще було б, якби я розмовляла на російській мові. Але я принципіально не хочу. <laughs> Хочу просто навчитися, не тому, що <laughs> це там із-за якихось своїх міркувань. Я просто хочу навчитися. Знаєте, в своє время не хотіла вчити.
Дивіться, я за школу кажу. Я не ідеальна була учениця. Ну, куди ви поставили? А, оце да, ви добавки хочете?
Сказав, що ні.
Ти не доїдав після Льовки? Нічого собі.
Оставалось, ну, з'їв сразу.
З'їв, да?
Без скандалу.
Льова у нас сьогодні ночує. І оце ж, оце фантазую, так фантазую. Не поміщаються всі. А я хотіла серединку залишити, там ягідки положити хотіла. Ну, може, по максимуму всуну. <laughs> Отак от. Два кусочка залишилося. Може, сюди його пхнути. І от сюди. Хай буде так. Крем весь виложу. Отак от. Вот. Доробляти буду. Якщо сьогодні не встигну, <laughs> то буде завтра. Вот, поки що так буде. Роздвину. Не знаю, вам видно там чи не видно. Отак от. Це ще не все. У мене полуфабрикат. Все, не хватило продуктів, вже пізно. В магазини ніхто не поїде. <laughs> Тому ставлю в холодильник і, як в кіно, далі буде. Я вже покажу готовий в другому відео. <laughs> Вже в другому буде. А вас зі святом. Пока-пока.